Усім привіт! Сьогодні знову традиційно розпочинаю своє відео зі сніданку. Готувала для себе такий смачний сніданок, вже колись вам його показувала. Син був у школі, чоловік на роботі, тому готувала лише для себе. Я дуже люблю таке поєднання, тому ділюся з вами, якщо ще не бачили, то обов'язково спробуйте, це дуже смачно. Порізала я грушу, в мене було половинка груші, я порізала її такими пластинками. І так само пластинками нарізаю сир камамбер. Можна взяти також брі, але я більше люблю камамбер, тому завжди його беру. Також нам ще потрібно листкове тісто, у мене завжди воно майже є в холодильнику. Розрізаю ось так собі, ділю на квадратні такі частинки і потім в кожній частинці роблю ось такі надрізи, але не до кінця. По боках спочатку, а потім ще з інших боків тільки ось так залишаю, щоб надріз з надрізом не сходився, тоді вони так класно будуть підніматися. Ну і, звісно, серединка не відділиться від країв. Наступне, що потрібно зробити, це змастити ці частинки листкового тіста медом. У мене він вже такий трошки густенький, бо натуральний. Далі викладаємо по черзі грушу та сир камамбер. Ну і потрібно ще нам горішки. Я беру ті, які у мене є вдома, але найбільше мені подобаються саме волоські горіхи в поєднанні з цією стравою. Також ще можна додати кунжут, але я ось поставила його, у мене був чорний, і забулася його додати. Ну нічого. Додала спочатку горішки, у мене такі мигдальні пластівці були, а далі я додала ще волоські. Ось так їх розломую на менші шматочки. І змащуємо краєчки тіста по кругу або жовточком, або я вирішила змастити молоком, щоб просто не розбивати яйце. Можна також і вершками змастити. Ось такі вони виходять, відправляємо в духовку десь на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Завжди дивіться по своїй духовці при двохстах градусах. І ось коли вони вже випеклися, в кінці я ще поливаю знову таки медом і можна їх їсти. Це дуже смачно, я обожнюю це поєднання, тому рекомендую і вам спробувати.
Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should
Ви зараз будете сміятися, але я знову купила рушники. Просто така класна ціна була сім, сім, не пам'ятаю, шістдесят п'ять чи сорок п'ять за один. І я замовила. Дуже м'якенький, приємний, ось такий, як вафельний, але він не схожий на такі вафельні привичні. З іншої сторони він ось такий. Дуже приємний на дотик. Гарний такий величенький. Це мені так сподобалися кольори, дуже такі якісь вже мені весняні, літні навіть. Я взяла два, один ось такий жовтеньким, а інший з таким синеньким і бежевим. Ось.
І один ще взяла такий ванну. Ось маленький. Для рук чи для обличчя? Для обличчя, скоріш всього. Дуже м'якенький, хороший. Так, всіх ціна була однакова. Не буду залишити посилання, бо завжди ціна змінюється, коли я залишаю посилання, там вже ціна зовсім інша, ніж за ту, яку я замовляла. Покажу вам закупку з магазину Kaufland. Мішельки корм взяла. Ось такий завжди беру їй з намальованою мішелькою і з м'яском. Ось такі палички, сир і цибулька. Упаковка сосисок ось таких сімейні, вони були по акції, десять злот, здається, коштувала упаковка. Тут дванадцять штук. Сосиски з чеддером, дві упаковки. Медальйони з індика. Дві упаковки фаршу свинина з телятиною. Йогурт натуральний до салату. Кефір, молоко. Ось такі морожені овочі. Хлібчик ось такий на заквасці. Сметанка, вершки, куряче філе. Тут кілограм сто тридцять вісім грамів. Сирочки пластинками, два штуки ось такі з зеленню. Чіпси, ось такі лейс. Три упаковки ось таких кабаносів з сиром. Скляна баночка від Люмінарк, ось така з пластиковою кришкою, але ось тут з резиновою такою штукою дуже гарненько закривається. Сік, наш улюблений мультивітамін. Кисломолочний сир, дві упаковки, напів. Ой, я взяла один напівжирний, а другий взяла нежирний. Шкарпетки, це для Владіка. Морква і бурячок. До речі, я взяла торбинки. Помідори, ось такі міні. Аспарагус. Взяла дві штуки, були по акції. Огірок ось такий великий. Сир камамбер, дві штучки взяла, також був по акції. Приправа ось така з сиром до хрусткої курочки. Я вже робила з нею е, такі слайсами курочку, дуже смачно виходить. Картопля. Ось такі якісь желейки Харібо. Соус татарський, дуже любимо. Також взяла ще спробувати ось такий солодко-кислий, ще не, ні разу не брали. Намальована курочка. Хочемо зробити знову цю курочку і з цим соусом спробувати. Взяли ось такий чайок в пакетиках. Дві упаковки спагеті, ось такі Баріла номер п'ять.
Вафлі бельгійські, плавлені сирочки з шинкою, пачка гречки, серветки ось такі, скільки тут? сто штук. Взяла їх, бо дуже рідко вони коли є саме білі, прості. Ось такі упаковкою, щоб підходили в мою серветницю. Тому взяла аж три штуки. І цибулька. І ще пакетик для Мішельки. Так, в мене вже розпочалися перші великодні закупочки. Побачила цю лопаточку, дуже красива така. Тут такі ніжні яєчка, світленькі, не яскраві, дуже красиво. З цієї сторони нічого немає. Колір, як я люблю. Коштував вісім злотих. Це магазин Пепко. Ну і, звісно, взяла я ось ці тарілки, які я вам показувала. Зайшли з чоловіком, і чоловік каже, бери, якщо подобається, бо там їх залишилось чотири штуки. Він каже, ще й цих не буде. Я взяла три. Ось, дуже гарні вони. Мені подобається, що в них ось такий цей ободочок тут вищий. Йде дуже красиві. Розпочинаю готувати вечерю і нарізаю цибульку дрібненькими кубиками. У мене була така велика половинка, тому мені її було достатньо. І, до речі, ви були дійсно праві, ця дощечка скляна дійсно непрактична, тому буду використовувати її лише в плані декоративного елементу. Мені не настільки дратує звук її, як просто я боюся, що вона поб'ється від того, що ніж стукає по ній. Далі готую фарш. У фарш натерла цибульку, додаю сіль, перець і ретельно все вимішую. Буду крутити маленькі такі фрикадельки.
I couldn't hold it back. I couldn't hold it. I couldn't hold.
На плиту ставила каструлю з водою, вона вже закипіла, я додаю сюди сіль і буду відварювати спагеті до готовності. Ну а тим часом, поки вони в мене будуть відварюватися, я буду готувати, накручувати фрикадельки. Використаю весь фарш повністю, у мене там пів кілограма телятина свинину, я вже показувала, що купую його частіше всього і люблю таке поєднання. І будемо разом готувати соус.
All that I could do was laugh. I couldn't hold it back. I couldn't hold it. I couldn't hold it back. I couldn't hold it back. I couldn't hold it. I couldn't hold it back.
Ставлю розігріватися сковорідку і буду додавати на неї вершкове масло, так багатенько люблю додати. Взагалі можна обсмажувати також фрикадельки і на олії звичайній, але я дуже люблю саме обсмажувати на вершковому маслі, бо це дуже так смачно стає. Масло віддає свої аромати, тому це смачніше, ніж просто на олії. Відправляю фрикадельки у масло розтоплене і постійно помішуючи, обсмажую її до золотистості, ну до готовності словом. І коли вже фрикадельки підрум'яняться, додаємо до них цибульку. І разом з цибулькою також ще тушкуємо їх, щоб цибулька також трошечки зазолотилася. Ну і коли вже м'яско з цибулькою готові, додаємо сюди вершки. Додаю дуже багато, бо в мене багато спагетті, готую на всю сім'ю. Також додаємо сюди сіль, перець, я ще люблю додати свіжий чесничок, але в мене не було, тому додаю сушений чесничок, також карі трошки. Можна додати ще також сушену паприку, базилік, орегано, словом додавати спеції, які ви полюбляєте. Ось так ретельно все перемішуємо зі спеціями, доводимо до кипіння і одразу сюди відправляємо спагеті відварене. Гарненько все разом перемішуємо, щоб все поєдналося між собою. І ще дуже любимо додати сюди кукурузку, якщо є, тому додаю кукурузку і також натертий сир. Я люблю дуже додавати сюди пармезан, але в мене його не було, то додаю звичайний твердий сир, натертий на терці. І все ретельно тоді перемішуємо, і страва готова. Виключаємо і подаємо. Це дуже смачно. Можна також зверху посипати зеленню і насолоджуватись смачною стравою. Ми таке дуже любимо. Поєднання з вершками спагеті також любимо, якщо там і курочка або морські продукти. Тобто з будь-яким цим поєднанням це виходить дуже смачно. На цьому буду завершувати своє відео. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо вперше на ньому, і пишіть свої коментарі. Бажаю всім гарного, спокійного дня. Па-па!
I couldn't hold it. I couldn't hold it back. I couldn't hold it back. I couldn't hold it. I couldn't hold it back. I couldn't.